Добрий день, підписчики, гості каналу. Е, Що вітер задува, будемо проводити спецоперацію. Е, Хто знає, як воно вийде. Я розкажу, в чому суть. А такі я в прошлому році знімав, такі поробили лагуни. Е, Ці лагуни, вони предназначені для м, жидкої фракції навоза. На фермі стоять е, центрифуги, вони віджимають, забирають е, тверду фракцію, а рідку е, скачують такі ось лагуни. Ось ці лагуни, як ви бачите, вже е, вже ось жидка фракція навоза ж. А такі вони положили е, такі листи пластикові ж, ну, по шести метрові вони длиною, вони їх спаяли ж. І все закачують е, сеч, а потім будуть е, на поля вносити ж. Ну, не буду там показувати, там в тому углі упала лисиця. Лисиця впала сюди, виходить, в цю лагуну і втопилася, тому що, ну, це нереально звідти вилізти. Поробили на такі з нержавейки мостики, для чого, непонятно. І по цих трубах стікає сеч. Ну, сеч називається, але у нас, е, якщо по-научному, це рідка фракція навозу. Сюди в ці лагуни стікаєш е, із ферми. Тут одна, там теж якийсь мостик. Пала, пала лисиця і втопилася. Ну, туди друга лагуна є. І я проходив і так чисто е, случайно подивився, побачив таку картину. Зараз я вам покажу. В цій лагуні м, поки нічого нема. Е, Ну, цей, наприклад, пластик, ось оце, ну, взагалі тут руку трогаєш руку, е, гарячий він страшний, нагрівається на сонці тут кипяток. І случайно побачив, на тих е, є е, труб, трубах пластикових, хто знає, звісно, як воно вийде. Попробую, там то води то небагато. Води небагато. У нас такі є е, дерев'яний є. Як ви бачите, тут сліди, може хтось вилазив або залазив, то непонятно щось. Е, там череп, може теж щось падало. Сліди є. Така драбина є е, з вірьовки. І що я случайно побачив. Зараз я з цієї сторони подивлюсь, покажу вам. Будемо пробувати, хто знає, звісно, лагуна велика, бо була, звісно, підсака. Я вам покажу ось. Ну, ви звідси вилізти, ну, просто нереально. І я замітив ось таку картину на тих жолобах. Бачите, на цьому жолобі, да?
Дивіться, може, погано видно. Побачив ти три таких, три, типу як комочка. І вони вон де, виходить, ну плаває, а вони сидять, дуже придивився, я думав, що зай- зайчата, а воно, оказується, дикі вутята. Маленькі, маленькі дикі вутята попадали сюди. Е, Тут хоч і вода є, ну вона мертва вода, тут немає нічого полезного в цій воді, ж, тут просто одна хімія, тут пластик, тут немає нічого полезного їм поїсти. Е, В річковій воді там є і молюски всякі, і ряска, і трава, то тут не попадали, вон плавають. Воно вже вони залізу туди, попробую я в шортах, розбуюся, попробую, що зробити. Може, половлю, випущу. Тут, там, звісно, ну, була підсака, було б набагато проще, багато проще. Хто знає, як бачите, сидять. Вони вже там на жарі. На жарі не можна не, не заховатися. Пластик цей пече. Ні тінька немає, ну саме головне, що немає нічого їсти. Так що ставимо лайки, будемо пробувати, хто знає, получиться, не получиться, ну треба попитатися. Такі зробити спасіння дикої природи. Так, ну поки знімати я не буду, тут ніяк. Буду зараз роздіватися і спускатися в лагуну. Я в шортах, в принципі, ну если намочусь, то нічого то страшного. Черевики зніму. Все, далі включусь, попробую, що воно получится. Операция прошла успешно. Конечно, на дні там слизько дуже, дуже слизько. Е, Вода ж така, був повний басейн, конечно, можна тут плавати. Первого ловив, там з ними була вудка. Е, Вудка тут покружляла, покружляла і полі- по- полетіла, ну вона з ними сиділа. М, Ну, вони не могли вилізти. Е, Там є сліди від лис- від лисиць, виходить, лисиця чує, що вони може бачити, вон де ж е, є е, такі сліди від царапин. Бачите, виходить, вони чувствують, що утята є внизу лисиця, і лізе вона вниз, і потім вилазить, і там їх їсть, і не вилізе, вилізе. Так, ну, виходить, тут вона вилазить, лисиця за счет того, що е, є сухе, і в неї, виходить, в лисиці будуть лапи м, сухі, то вона туди вилізе. А там, виходить, в тій лагуні ем, сеч, виходить, ну, на жидка, жидка фракція навоза, лапи м, мокрі, вона не може вилізти, тому що не може схватитися. То тут вона може, в принципі, вилізти. З ними була вудка під одним жолобом сиділа, ну хто десь вона кружляла, полетіла, може десь сіла, хто зна що робить. Прийшлось е, роздітися повністю.
Повністю до трусів. Ну, в одному місці чуть-чуть намочився. А так, конечно, одне вутя, конечно, помотало, конечно, ниряють вони е, исключительно, там по дві, по, по минуті вони е, в воді задержуються. Та такі. Зараз я вам покажу, може хто не бачив, я сам їх е, не бачив. Так, мішок був з собою. Половив, зараз я вам покажу. Ну, я теж перший раз, ну так, здалека то бачив. Звісно, там води на в цьому кусають страшне. Хто знає, тут так, в, близько я то не знаю, де водойми є, тут кущі. Там далі є за селом річка, там де я знімав знову куточок є. То там може, ну, що, що нема вудки з ними. Хто зна, що, як поступить. Такі ось утята, зараз покажу ближче. Ось такі чималенькі. Такі дикі утята. Таке. Вже пір'я вибивається. З пір'я коричневеньке. Ось такі утята. Звісно, ну плавають вони. Такі утята, що значить тут кинути, десь похожу зараз. Подивлюсь, може десь знайду. Е, може вудка десь тут сіла. Такі. Или може самих відпустити, там є рязка. Хто знає, що зробити. Ну, то додому забрати, вони все одно дикі, вони побіжать десь там чи за, залізуть десь там в кущі, не знайдеш потім. Такі. Ну, вони думали, що потікають. Таке тут получається.
Вот так прийшлось повністю роздіться. Хто на що робить, такі ось утята. Да, можемо, хто знає. Тут а, ра- раніше річка була, там на нашому плані є. Ну, вона засохла, я не знаю, откуда вони прийшли. Може, десь якісь родники є. Ну, непонятно десь. Ну, нема тут, а була, е, тут річки нема. Тут виходить воно на м, таке м, підйом вез- і тут а, м, близько води немає. Ж. Ось такі утята. Такі похожі як на індиутят. Ну, індиутята вони схрещені ж. Такі три штуки. Ну, щось тут є у олові. Ну, в принципі, була вудка з ними полетіла. Ну, може, десь по, по, зараз одинадцять похожу. Ну, повністю роздівся, звісно, там, ну, слизько дуже так, щоб не побіжиш, но утята вибігають де на м, клейонку зразу в воду, тому що, ну, пече там страшне, там кипяток на, на чорне притягує сонце. Такі первого быстро ловив, другого чуть пізніше. Третій, звісно, ну вже третій вже сам заморився, вже здавався. Хто за що робить, звісно, ну хто значить самі вони. Ну там хоч рязка є, там що є з'їсти, хто знає, звісно, далеченько, ну не як далеченько, ну за селом, да, може кілометра три-чотири. Там десь річка. Ну а додому що ти там, ну, воно со временем полетить там. Воно ж далі. Так що дякую, будемо щось робити. Включимося. Е, Тут раніше була річка, а там ішла вона, ну я я тут не місце, це тут розказували. Розказував, була річка, може десь якісь залишилися канави, може там якісь, ну, ну, в принципі, то не видно. Це би зимою походити тут, а ну, зимою сюди не їжджу, ну, тому що не доїдеш. Е, може десь якісь там невеличкі озерця, ну не видно, не видно їх. Ну а зараз їх тут бросю всі комиші, о, комиші, кущі, воно запутається. Е, ну, хто знає, куди їх вона привела. Лисиця їх писана для них, звісно, треба, щоб вода була для утят. Е, В воді, звісно, вони дуже, дуже вони правки, вони ниряють дуже. Е, По, пів- по секунд тридцять я не засікав в воді. Вони бачать, куди пливти, в яку сторону, ну дуже вони на таких, хто знає куди. Ну піде воно, ну і що, ну, ну, довго не проживе тут, я так думаю, ну, хто знає.
Може, десь і є, може, там от далі, туди ж воно ще звідти, ну тут вроді тут немає нічого, ніякої, ні води, нічого, ні річки нема, не тече, ніякогось болота тут нема. Раніше було ж. Тут почали ж такі, то що, ну тут виходить воно е, <clears throat> село високо знаходиться над рівнем моря, і ці ж, виходить, тут води. Е, і там е, в центрі села була річка, засохла, немає, пішла вода. Хто знає. Включимося. Приїхав на таке ось місце. Та, та річка тече. А там, там в одному е, місці там було таке як дві вуточки, і вони тут заховалися за, е, за кущі. Ну хай може воно туди приб- до них приб'ється, ну е, додому далеко вести, можна вдома випустити. Ще тридцять кілометрів їхати, більше тридцяти, тридцять три десь, тридцять чотири кілометри. Хай тут. а, Там я спросив одних рибаків, е, є, проходить ця річка, вона йде, а ця річка йде. І вона, виходить, там виходить десь, е, де я їх ловив, десь там в кущах, хто знає, десь туди вони відбилися, м, конкретно хто знає, ну, десь там є. Ну тут хоч є, е, м, тут хоч є що що їсти для них. Тут рязка є, е, <clears throat> є м, всякі там пуголовки, а там вода е, в тому ж е, басейні вона мертва. Е, Паяли там м, пластик, е, може якийсь там клей намазували, щоб був чи спають. Зверху, коли я там е, заліз у воду, жирні п'я- п'ятна плавають, таке як мазути ж. Ну там мертва, мертва вода і там навіть і пити її е, нельзя. Хоч для утя там чи ще щось. Тут хоч чиста вода, е, звісно, їх тяжело було половити. Е, В воді, звісно, вони мастера ж. Ну, лисиця туди заходить, більше всього заходить ну, ночі. Ночі лисиця може вилізти оттуда, тому що коли пластик охолоняє, м, вона може залізти туди і вилізти, бо, бо тому що були внизу сліди, сліди е, від грязного, бігаємо по воді ж, може вона їх там половила ж. І для утят треба, щоб було ем, вода. Вони чого ж вони туди попадали, тому що е, вони йшли на воду ж. І, а так пластик вообще там ну, нельзя, там, там температура така, там і п'ятки можна попекти. Випустимо тут. А природа, природа, виживуть, виживуть. Тут туди хоч є що їсти. Хто знає, чи правильно, чи неправильно я. Може там вудка десь, ну а там аби була десь близько вода, то можна було пустити, може вуд- вудка б їх знайшла. Ну тут а, вон, вроді є там е, дві штуки щось попливло, ну хто значить таке, чи утята, чи може якісь другі, там ласки є.
Якісь е, е, водоплаваючі. Е, ну так, отаке вийшло сьогодні у нас відео незаплановане, велотур. Велотур проїхали ми ще половину дороги. Половив утят. В тому году я, є з мене відео лисеня Микитиня, голими руками лисеня вловив. Тож на відео є. Ну, вони думали, що я їх не половлю, цих утят, але я ще в молодості босяком по стерні зайців ловив. Годів ще, мабуть, десять чи дванадцять назад, теж є відео там невеличке, саме начало, саме перше відео. Е, ловив, е, відпустив, браконьєри поставили петлі, ловив е, борсука, в петлю попався борсук, я цього борсука освободив, там є невеличке відео. Так що, ну, хай природа, природа дала йому життя, хай природа і далі на природі не живуть. Хтось там вдома їх, ну, зачем вони? Хай природі, природа їх живуть у природі. Отпущу, хай пливуть. В тому году лисеня ловив, в цьому году утят. Е, ну, якщо знаєте, раніше було таке мультфільм, ще в дитинстві дивився, е, «Утині історії». Всі дивилися, не було ж таких же ж мультиків, же ж, ні інтернету, нічого. Так ось якраз виходить три утя і ловив. Зараз. Це тут така річка протікає. А там бачу утята там. Ну там у нас зараз сидить, мабуть, черепаха сидить на деревині. Ну це за тим кущі попливли е, два утя. Ну хто, ну, утя більше всього. Ну це вона річка звідти йде і пішла. Якщо що, де вони там може. Ну тут хоч є, я ще раз повторюю, є їм корм, тому що там сиділи е, в темній воді, не темній, а м, сиділи голодні, не було, ну може вудка там щось полетіть, же поїсть на якусь там траву, а для утят же не було е, що їсти. Зараз будемо випускати. Звісно, на сонці вони в мішку. Один.
Зараз відкриємо мішок. Випустимо їх на волю. Хай пливуть. Для них такі утятка. Красиві, це перший раз я таких держу в руках. Зараз відкриємо мішок. Такі утятка. Один, другий і третій. Три уточка. Дональд Дак. Все, йдемо сейчас до води. До води, а там я бачу, плавало, но сейчас не видно. Може, знайдуть вони, може, до якоїсь вудки, може, тут зграя якась друга там є. Ну, а таке, ну, тут хоч я до них є що покормитися, що поїсти. Це головне, там, звісно, сиділи вони холодні на жарі, вода мертва, нема там нічого. Ось такі тут на народа. Так. Ну, за тими кущами було щось, он щось сидить, ну то, мабуть, як черепаха. Щось непонятно. Сюди ми випустимо їх, хай пливуть з Богом.
Тут є ряска, в ряске всякі ж там пуголовки, черв'ячки, жучки. Самі знаєте, жучки. Е, По берегу якісь там пуголовки, всяка живність є. Так що буде е, чим кормитися утятам. Саме головне, що вода чиста, що не там як в калюжі ті у тому лагуні. Грязновата вода. Так що хай пливуть з Богом. Кому понравилось відео, ставимо лайки, коментуємо, чи правильно, чи неправильно я зробив. Підписуйтесь на канал, зараз буду випускати. Буду випускати, тут ось трохи є е, е, така ось просвіт, трохи не так заросше. Будемо сюди випускати наших е, туди сліди, наверное, или косулі ходять на водопой, или лисиці. Ну, щось є. Ну, живність, тут ліса, тут є і кабани. Ну, тут такі. Так що це саме головне. Е, природу подивитися, не те, що там, що там охотники там стріляють чи ще щось. Ось такі утятка. Хороші утятка. Ідіть на свободу. Чи, чи ви до мішка вже привикли? Чи не привикли до мішка? Ну біжи. А? Бери твоїх друзей же ж. Друзей бери усіх, бери усіх. Друзей, там три друга, два друга. Ви що трьох друзя. Вот такі три друга. Утиної історії. А такі. Вот такі утятка красиві. О, свобода. Попливли, з Богом пливіть. Ось такі утятка. Поплили на ту сторону.
Заморилися, звісно, вони. Заморилися. Там на жарі сиділи, голодні. Заховалися під деревину, віддихнуть. Поїдять щось небудь. Попливуть. Попливли, попливли ось. Все, ставимо лайки. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. Коментуємо. Далі буде.